Привіт, друзі! Перед початком відео хочу вам дещо розповісти. Такий собі міні-дисклеймер. Ця історія заснована на реальних подіях. Відбулась вона, правда, не зі мною, а з моєю дружиною, власне, вона і є автором цієї історії. Відео всі імена, роки та назви населених пунктів із зрозумілих причин змінено. Залишилось єдине прохання до вас. Будь ласка, ті, хто дійсно з таким стикався, дайте знати в коментарях, тому що нічого подібного в інтернеті ми не знайшли. А тепер історія. Мене звати Влад. Те, що я зараз вам розповім, стало зі мною в 2006 році. Мені тоді було 13 років, і ця подія досі не дає мені спокою. Але про все по порядку. Моїм батькам перейшла бабусина хатина в спадок, тож все моє з сестрою дитинство пройшло в селі. До речі, про мою сестру, її звуть Софія, і вона молодша від мене на 8 хвилин. Ми двійнята. Ми були і є найкращими друзями, і я безмежно вдячний батькам за такий подарунок. Так от, повернемось до теми. В селі з роботою було дуже важко, та й не тільки з роботою. В нашому селищі не було ні ігрових майданчиків, ні нормальних продуктових магазинів, ні асфальту. Єдине, що було в селі, так це церква. В школу доводилось в інше село їздити маршруткою, тому мама хотіла переїхати в місто і там почати нове життя. Тато підтримував цю ідею, тим паче йому знайомий в Умані міг допомогти із пошуком квартир. Тому батьки виставили нашу халупку в селі на продаж і дуже швидко її продали. Після того, як дорослі підписали всі потрібні папери, ми склали свої пожитки і направились в Умань. Квартира була в досить хорошому стані та в гарному районі. Не центр міста, звісно, але ми були й цьому раді. Будинок мав всього два поверхи і був поділений на два подвір'я, в кожному з яких жили по дві сім'ї. Ми поселились на другому поверсі. Пам'ятаю, як радів із сестрою, що у нас нарешті з'явилась наша власна кімната, бо до цього ми з батьками жили всі разом в одній кімнаті. Батьки теж були задоволені новим житлом. Мама вибрала собі спальню, а тато наш вітальню. Не подумайте неправильно, в нас хороша сім'я, і батьки люблять одне одного, просто їм зручніше спати окремо. В нашої мами дуже чуткий сон, а батько хропить, тож аби не виникало конфліктів, вони вирішили спати в різних кімнатах. Поки я з Софією розкладав свої речі, батьки поїхали в продуктовий.
Влад, мені трохи ніяково.
Витягуючи старенький данді з коробки, промовила сестра.
Тут так багато кімнат. Я рада, звісно, але мені трошки страшно.
Та це просто перший день, треба проспатись, і завтра вже буде краще. Я підійшов до Софії і обійняв її. Тим паче ми будемо разом спати, а не в окремих кімнатах. Навіть якби щось сталося, я ж твій старший брат і завжди тебе захищу.
Маєш рацію. Давай, поки батьки не повернулися, зіграємо в черепашки ніндзя.
Запропонувала сестра, а я залюбки погодився. Це була наша улюблена гра на двох, і водночас вона була найважчою, тому що там не було збережень. Наприклад, сьогодні ми дійшли до Шредера, перемогли його, відкрився новий рівень, а батьки вже женуть спати і вмикають приставку. На другий день вмикаємо, а там все спочатку. Словом, грали ми недовго. Батьки повернулись досить швидко, і ми пішли вечеряти. За столом ми обговорювали нашу нову квартиру, школу, в яку ми з сестрою переводимось, та все інше. Повечерявши, всі розійшлись по кімнатах та лягли спати. Наступні наші дні проходили в фінальному облаштуванні квартири, поданням документів до школи, записи на гуртки, сестрі по танцям, а мені в музичну школу. Бо в селі в нас такої можливості не було, а я вже давно мріяв навчитись грати на гітарі, а сестра дуже хотіла піти на брейкданс. І вже за 2 місяці з моменту переїзду все було готово. Батьки знайшли собі чудову роботу. Ми з сестрою ходили до школи і відвідували гуртки. Так би і жили, якби не один ранок. Я розплющив очі і почув ароматний запах з кухні. Розбудив Софію, і ми пішли снідати. Мама приготувала налисники з сиром і заварила трав'яний чай. Через кілька хвилин тато прибіг до нас. Він був весь блідий та наляканий, а з лобу рівними цівками стікав піт. Я вперше бачив його в такому стані. Батько відкрив кран і, набираючи воду руками, вмивав своє обличчя, одночасно п'ючи воду.
Тарас, що сталося?
Вже в паніці від побаченого спитала мама. Ми ж з сестрою сиділи просто в шоці, не розуміючи, що відбувається. Коли батько прийшов до тями, він сів до нас за стіл. Мама поклала йому порцію налисників і міцну каву, і через декілька секунд незручної паузи тато промовив. Мені приснився кошмар, в ньому я бачив нашу квартиру і якогось чорта, який дивився прямо на мене. Батько зробив паузу, щоб відсьорбнути каву, і одразу продовжив. Коли я прокинувся, якийсь нібито згусток диму лежав в мене на грудях і душив мене. Я не міг поворухнутись, та що там, навіть пискнути не міг. Вже почав думати, що це кінець, але як тільки з'явилася ця думка, воно мене відпустило і сповзло на підлогу.
Ой, ну і присниться ж таке, налякав нас з дітьми.
Підбадьорливо сказала мама.
Це все твої стрілялки, ще й не таке насниться.
Катю, це не зовсім був сон, я тобі кажу. Мені й до цього декілька разів снились кошмари, але таке я побачив вперше.
Тарас, це просто сонний параліч. Сонний що?
Запитала Софія.
Сонний параліч – це феномен, при якому людина, засинаючи або прокидаючись, деякий час неспроможна поворухнутись. Загалом це перехідний стан між сном і повним пробудженням, який характеризується цілковитою слабкістю м'язів.
Кать, я все розумію, але в мене було дещо інше. Заперечував тато.
Тарас, не вигадуй і давай збирайся на роботу, бо ми вже запізнюємось.
Скомандувала мама, ідучи по коридору до гардеробної. Мама не всерйоз прийняла слова батька, та й ми з сестрою за час школи і гуртків встигли забути про ранковий інцидент. Ми повернулись додому близько 6-ї вечора. На кухні поїли і зробили домашку на швидкоруч, після чого з чистою душею направились в нашу кімнату грати на приставці. Зайшовши в кімнату, я замітив дещо дивне на краю ліжка. Це було щось маленьке і сіреньке. Спочатку я подумав, що це мені від світла плямить в очах, але придивившись, я зрозумів, що мені таки не прибачилось. Софія, трохи затяжно кликнув я сестру.
Що?
Так само затяжно відповіла вона. Ти теж це бачиш? Показуючи пальцем на ту сіру каламуть, запитав я.
Та, а що це таке?
Не знаю.
Може, порухаємо?
Ні, не треба, воно якесь дивне. Давай пограємо, а там воно може й пропаде. Ми сіли на ліжко, тому що телевізор і приставка стояли на маленькому столику за ліжком зі сторони подушок. І сіли обережно, так як та незрозуміла субстанція лежала і трішки ніби колихалась на протилежному краю ліжка. За час гри я декілька разів обертався, щоб перевірити, чи це щось не зникло, але воно й досі залишалось на своєму місці. Хоча, як мені здалося, воно ніби підсунулось трохи ближче. Зараз згадую це все і не розумію, чому ми не сказали батькам, чому не привели їх в нашу кімнату і не показали цього. Якби тоді ми сказали їм, можливо б того, що сталося пізніше, ніколи б не відбулось. Але що маємо, те маємо. Діти, хоч і 13-річні, все рівно діти, і їхнє мислення відрізняється від дорослого. Що ж, не буду сильно віддалятися від теми і продовжу писати, що було далі.
На годиннику вже була 10 вечора. Мама постукала в двері і веліла вже все виключати та лягати спати, бо зранку до школи, а їй з татом на роботу. Софія вимкнула Денді з телевізором, накрилась і одразу ж задрімала. А мені чомусь не спалося, було відчуття, ніби в кімнаті хтось є, і ніби цей хтось спостерігає за нами. На додачу, ця сіра каламуть далі лежала на ліжку, і, як мені здалось, вона підсунулась на декілька сантиметрів ближче. Мене накрила хвиля страху, і я вімкнув нічник, який стояв на столику поруч із приставкою, після чого спробував заснути. Пам'ятаю, що до того, як поринути світ сновидінь, я ще кілька разів кинув оком на край ліжка. Коли глянув востаннє, воно було вже поруч із нашими сестрою ногами. Проте я не звернув на це уваги і просто заснув, а дуже дарма. Сон почався з того, що я опинився в нашій прихожій, але в нашій це дуже відносно, тому що все виглядало старим і практично без меблів. Проте це не все, що відрізнялось від нашої прихожої і квартири загалом. Зі стелі звисало довге павутиння, а вся підлога та стіни були вимащені якимось зеленим слизом, який стікав як соплі. Мені було неймовірно гидко перебувати там, оскільки якогось милого я був босий, а відчувалось усе так, ніби відбувається насправді. Де-не-де на стінах були утворені великі і малі бульбашки зі слизу, жовто-зеленого кольору, ніби гайморит. І коли бульбашки надто сильно надувались, що було видно вже прозору плівку слизу, вони тріскали, розбризкаючи за собою усю прихожу новим, гидким до болю в носі, смердючим слизом. Те саме спостерігалось і в інших кімнатах нашої квартири. Просто в деяких рівень цієї субстанції був вищим, а в деяких нижчим. Я пішов на кухню, під ногами чавкав бридкий слиз, який вже майже довів мене до блювоти. Підійшовши до вікна, я відкрив його, щоб впустити свіже повітря. Але замість повітря в кімнату ринула зграя павуків. Вони були теж зелені і дуже великі, як для кімнатних павуків. Я не став закривати вікно, а побіг в сусідню кімнату. Це була закрита тераса. Зачинивши за собою двері, оглянув простір, що відкрився. В кінці тераси стояв стілець, на якому сидів чоловік, одягнений в солідний костюм, з красивою зачіскою і дуже виразними рисами лиця. Він звернувся до мене. «Для чого ти прийшов сюди, хлопчику?» «Я втікав від павуків».
Ні, чому ти взагалі тут? Вальяжно промовив невідомий, прикурюючи сигарету. Та як чому? Я живу тут? Впевнено відповідав я. Яка нагла сімейка? Жбурнувши недопалок у мене, продовжив чоловік. Даю вам один день, і щоб духу вашого тут не було, роздратовано крикнув він. А то що, дядю, це наша квартира і нікуди ми не переїдемо. Це тобі краще звалити звідси. Трохи хвалькувато сказав я, вже розуміючи, що це просто дурнуватий сон.
Владік, це не сон.
І тут серце моє йокнуло. Чоловік в моменті наблизився до мене. І ніякий це вже не чоловік був, а справжнісінький демон. Я хотів втекти, хотів прокинутись, щоб не бачити його і не чути, але не міг навіть поворухнутись. Серце просто вискакувало з грудей. Він душив мене своїм поглядом і дико реготав. Я почав молитись про себе, на що одразу отримав реакцію чорта.
А ось це ти дарма.
Демон схопив мене за шию і почав душити. Його руки палали вогнем. Відчуття були настільки реалістичні, що я думав, що от-от помру. Після цих думок я прокинувся і тільки но встиг розплющити очі, як знову завмер. Цей сірий згусток диму, розміром з маленьку кішку, лежав на моїх грудях і душив мене. Я не міг поворухнутися, лише очима міг бігати. В останні моменти глянув на сестру, яка лежала поруч, і подумки кричав, щоб вона зняла це з мене. Не знаю, чи то сила думки, чи то зв'язок двійнят, про який так багато обговорень, але Софія мене почула. Вона прокинулась і подивилась на мене. На її очах читався страх разом із шоком. Та все ж вона взяла себе в руки і почала мене трясти. Після недовгої тряски згусток зліз з мене, і поки я відкашлювався, він сповз на підлогу. Була третя ночі, і ми не хотіли будити батьків. Від пережитого стресу я дуже втомився і моментально заснув. Сестра була спантеличена, але підтримала мою ідею розповісти все зранку.
Мама, тато, йдіть сюди!
Кричала сестра, я одразу прокинувся. На крики сестри батьки швидко відреагували і кулею влетіли в кімнату. Доцю, що сталося? Підбігаючи до нас, тривожно запитав батько.
Влад, подивіться на шию Влада.
Далі все було як у тумані: швидка, лікарня, накладання бинтів.
Минув тиждень, і мене виписали. Правда, ще з місяць доводилось ходити на огляд, щоб все гарно зажило. Сталося те, що моя сім'я вже ніколи не забуде, і з кожним разом, дивлячись на мене, мама, тато і сестра будуть згадувати цю важку ніч. Софія розповіла батькам про те, що відбулось, а я, в свою чергу, розповів про сон, в якому мене душив демон, який залишив після себе важкі опіки на моїй шиї. Зараз згадую і не розумію, як я міг тоді заснути з такими ранами. В лікарні ж сказали, що це нещасний випадок, ніби випадково перекинув на себе баняк з окропом. Нам повірили, тож проблем ніяких не було, бо якби ми сказали правду, то були б. І ой ще які, переїхали б усі дружно в дурдом. Пройшло 4 місяці, більше ніякої містики не відбувалось. Шрам мій залишився, але став менш помітним. Вихідні старались проводити разом, і тепер кожної неділі ми відвідували церкву. Тато купив нам чотирьом по золотому хрестику, щоб оберігав від цієї нечисті. До речі, відтоді, як це все сталося, батьки почали спати в одній кімнаті. Все б і далі було так добре, якби не одна ніч. Як завжди, ми з сестрою сиділи в своїй кімнаті і робили приставку. Тато подарував нам новий картридж з Текеном, чому ми були неймовірно раді. Адже вже настало літо і канікули. Батьки дозволяли нам лягати спати трішки пізніше. А тут нова гра, і в додачу мама ще й піцу спекла. Одним словом, живемо приспівуючи. Мама постукала в наші двері.
Діти, це вже по 11-й. Закругляйтесь і лягайте спати.
Увійшовши в нашу кімнату, з посмішкою на лиці, сказала мама.
Можна ще 10 хвилин?
Дивлячись щенячими очима, попросила Софія.
Добре, грайте, тільки зробіть трішки тихіше. Ми з татом вже будемо спати.
З теплом промовила мама, обійнявши та поцілувавши нас.
Я вас так люблю. І ми тебе, мамо.
І ми тебе, мамо. Майже одночасно сказала ми з сестрою, притуливши ще більше до мами. Побажавши одне одному солодких снів, мама зачинила за собою двері та направилась у спальню. Минуло тих 10 хвилин геть непомітно. Софія захотіла пити і зібралась на кухню, щоб набрати води. Софія, пошепки почав я. Ти бачила годину? Я показав пальцем на стіну, на якій висів годинник.
Ого, я тоді тихенько буду. Тобі щось принести?
Та, зробиш мені канапку?
Ти що, офігів? Які канапки? Зараз перша ночі.
Ну зроби, і ще чай, пліз.
Круто ти придумав. Може, ще станцювати тобі тут? Якщо хочеш канапки і чай, то пішли разом.
Окей. Поки я максимально тихенько робив канапки з ковбасою і сиром, Софія в маленькій кастрюльці гріла воду на чай, тому що у нас не було електрочайника. Був простий, але так як зараз ніч і батьки сплять, від шуму простого чайника можна було б без приставки на тиждень залишитись, і це, мабуть, в кращому варіанті. Тому кастрюля – це наше все. Закінчивши приготування, ми сіли за стіл чаювати. Говорили про ігри, і ось цей наш нічний перекус. Сміх було важко стримати, але все було чітко-мітко. Мій погляд впав на полички ззаду. Біля мікрохвильовки лежала відкрита пачка Чітос. А тато не казав про Чітос, обурливо сказав я.
Влад, я придумала, що ми будемо робити.
Шепотки, але натхненно, сказала сестра, наблизившись до мене. Будемо їсти Чітос?
Ні, тобто так, але давай ще візьмемо карти. Я бачила в спальні батьків, і на кухні будемо грати в брідж.
Давай, але йдемо разом. Навпочіпки, ледь стримуючи сміх, бо ситуація була дуже смішна. Плюс до цього татове хропіння було добре чутним навіть в коридорі. Ми підібрались до дверей спальні. Я акуратно натиснув на ручку і безшумно відчинив двері. Сестра пішла вперед, а я відразу за нею. В кімнаті було світліше, ніж в коридорі, бо світло з ліхтарного стовпа, який стояв навпроти квартири, попадало на вікна кімнати. Софія почала шарудіти в пошуках карт, а я ж в свою чергу стояв на шухері, пильнуючи сон батьків. І тут моє серце завмерло. На маминих грудях лежало воно, а мама з відкритими очима дивилась на нас. Ми з сестрою здійняли галас і почали трясти маму. Тато, прокинувшись, швидко вімкнув світло, і мама прокинулась, а той згусток сповз під ліжко. Тато відразу глянув туди ж, але нічого крім пилюки під ліжком вже не було. На маминій шиї виднілись синці, та й сама вона була дуже налякана і розгублена. Батько приніс воду та аптечку. Спільними зусиллями ми надали мамі першу медичну допомогу і вирішили діяти наступним чином. Всі четверо ми пішли в вітальню, розклали диван, постелили, вімкнули нічник, і тато велів нам трьом лягати спати, поки він буде стежити за тим, щоб все було гаразд. А вранці вже ми четверо підемо до церкви просити священника освятити хату. Так би й було, якби тато сам не заснув.
Я знову опинився в нашій, але не зовсім нашій, огидній квартирі, яка була повністю покрита гидотним, жовто-зеленим слизом із не менш гидотним смородом. Але тепер я був у вітальні, і був я не сам. Поруч зі мною стояла моя сім'я, мама, тато і сестра.
Що робити? Як нам звідси вибратись тепер?
В паніці питала Софія, ми ж троє вже були тут, а вона вперше побачила це місце. Не хвилюйтесь, все буде добре, будемо триматись разом, підбадьорував нас тато.
І хто ж нас тепер розбудить? Ти ж теж вже спиш.
В сльозах почала мама.
Тепер ми всі загинемо тут.
Не загинемо. Тут же і я не витримав і продовжив. Воно одне, а нас четверо, воно не зможе нас вбити, бо нас більше. Скоро ми прокинемось і все буде гаразд.
Прокинетесь?
Двері в вітальню відчинились.
Ви досі думаєте, що це вам сниться?
Демон увійшов у кімнату. Що тобі від нас потрібно? Впевнено спитав батько. Душа, забирай мою, але їх не чіпай.
Душа?
Чорт розреготався.
Дивні у вас людей уявлення про нас.
Продовжив він.
Ні, душі ваші нічого не варті і не потрібні мені. Все, чого я хочу,
Він зробив крок вперед.
це заволодіти вашими тілами. Ха-ха-ха-ха.
Відпустіть нас, будь ласка. Я зроблю все, що скажете, лише відпустіть.
Сестра впала на коліна, благаючи чорта. Встань, допомігши підвестись сестрі, сказав я. Нічого його благати, а ти йди геть нечистий. Сім'я, молимося Отче наш. Скомандував я всім, і ми почали молитись.
Це не допоможе, я випатрую вас і з'їм ваші кишки.
Кричав чорт, наближаючись до нас. Тато взяв нас за руки, і ми почали втікати. Я біг останній, і коли ми вже майже добігли до вхідних дверей, моє тіло перестало мене слухати. Я рухався ніби в заповільненій зйомці. Позаду чулось.
Влад, віддай себе, і тоді я не буду їх чіпати. Ха-ха-ха-ха.
Я завмер, чи то через почуте, чи то чорт спинив мене. Не знаю, але я був готовий пожертвувати собою, аби врятувати сім'ю. Чорт накинувся на мене і впився своїми іклами мені в плече. Біль, неймовірно реалістична біль, пробирала моє тіло. Ще укус, і демон відкусив шматок моєї плоті, гидко присмокуючи. Поки це відбувалось, мої рідні відчинили вхідні двері, і в обмазану слизом прихожу потрапило світло. На момент мені здалось, що зараз моя душа відправиться в рай.
Але сталося дещо краще. Батьки день тому їздили на джерело і набрали повну баклажку святої води, залишивши її на дворі біля вхідних дверей. Тато швидким рухом відкрутив кришку і вилив весь вміст на чорта, який сидів на мені, поїдаючи плоть. Чорт закричав, забився в конвульсіях. Його тіло палало так, як ніби його не водою, а вогнем полили.
Я все одно дістану тебе, Влад. Тебе і твою сім'ю.
Після цих слів ми прокинулись. На плечі в мене була рана, тож ми негайно поїхали в лікарню, але вже нікому не було страшно. Ми перемогли зло. Того ж дня, коли я прибув до лікарні, сестра залишилась зі мною, а батьки поїхали святити хату разом із священником. З того часу вже все було добре. Проте, коли нам сусіди випадково розповіли про історію нашої квартири, ми вирішили переїхати. До нас там жив один чоловік. Він дуже рідко виходив з дому і був максимально неприємною людиною. Помер він від зупинки серця, його тіло ще 2 тижні гнило у вітальні, поки сусіди не звернулись до правоохоронців. Поховали його, але душа, видно, неупокоєна була. Інакше я не знаю, як пояснити те, що нам чотирьом снився одинаковий сон, тим більше одночасно. Або цей згусток диму. Ох, скільки інформації не знаходив, все не те. Священик сказав, що молитись треба і в церкву ходити, тоді все буде гаразд. Пройшло багато років, зараз мені 31, я вже й сам маю сім'ю. Недавно переїхали на нову квартиру, і однієї ночі мені здалось, що на краєчку мого ліжка лежало щось сіреньке. Ось така історія, друзі. Пишіть в коментарях, як вам. А кому цікаво почути, що з того всього було насправді, переходьте в мій інстаграм, посилання в описі під відео. Історію дружини залишив в закріплених сторіс. Дякую за увагу. З вами був, як завжди, ваш Краш. Почуємось в наступних історіях.